Вітаю! Ми сьогодні трошки відкриємо секрети нашої селекційної роботи компанії Євросем. На даній ділянці посіяні різні нові експериментальні материнські лінії, які схрещуються з батьком одним. І на основі цього вже отримаємо гібридне насіння нових експериментальних гібридів, які будуть випробуватися в різних зонах України кілька років, і на основі чого ми будемо приймати рішення про передачу на державне сортовипробування нових гібридів. Як ми бачимо, лінії відрізняються за ростом, за габітусом куста, відрізняються і по іншим показникам, як продуктивність, олійність, навіть стійкість до вовчку, і навіть є у нас високоолійнові материнські лінії. От у нас є така дуже висока, яка зараз вже більш двох метрів висотою, тоді як інші десь півтора метра. Тобто і самі гібриди від цих комбінацій схрещування будуть за різними показниками. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ми будемо вам розказувати ще багато-багато чого нового.